Отже, сьогодні поговоримо з Анастасією Чигер, вчителькою логопединою та експерткою з розвитку дітей саме на ось цю тему. Доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Поговоримо про промовлення, власне.
Промовлення.
І ось скажіть, будь ласка, з якими найчастіше проблемами стикається вчитель-логопед у своїй роботі?
Доброго ранку ще раз. Вчитель-логопед – це такий фахівець, який працює від 0 до 99 років.
Ого, який у вас широкий спектр <laughs> пацієнтів.
99? Вау!
Звичайно, для будь-якого віку, тому що вчитель-логопед, він працює і з породіллями, і з батьками дошкільників, молодших школярів, школярів, і, звичайно, вже з підлітками, і з дорослими. Ось тому наша професія дуже широка. Ось, але найчастіше питання, з яким стикається вчитель-логопед, це, звичайно, питання порушення звуковимови.
Угу.
Так, от, власне, чи можливо взагалі без допомоги логопеда от, батькам працювати з мовленням дитини, на вашу думку? От де оцей критерій або ця межа, що десь щось батьки можуть зробити, а щось вже ні, треба йти до спеціаліста, такого як ви?
Ну, хочеться зазначити, що, звичайно, перед тим, як проводити якісь маніпуляції в домашніх умовах, я все ж таки раджу звернутися спочатку на комплексну діагностику, тому що вона проходить зазвичай в 4 етапи, заповнюється анкета, збирається анамнез, так, далі переглядається відеофрагмент, проводиться заняття з дитиною і потім, звичайно, широка, велика консультація для батьків, де надаються всі поради. І вже потім вчитель-логопед, ну, або якийсь інший фахівець, який працює з малюками, він зможе вже підказати, чи доцільно буде конкретно в цьому випадку займатися вдома самостійно, чи все ж таки без допомоги спеціаліста ми обійтися не зможемо.
Угу.
Так, а от, повертаючись до попереднього питання, от найчастіше все-таки, які найчастіші проблеми у діток, от, до прикладу, які ситуації? Тому що от я пам'ятаю, коли я був маленький, то найчастіше ми ри не могли вимовляти.
Ши також якісь такі шиплячі.
Так, я також ходив до логопеда, а в мене друг, то він шиси оце не міг.
Оце, власне, є оце питання порушення звуковимови, про яке я сказала, але воно, в свою чергу, просто розподіляється. Воно може бути або поліморфне, або мономорфне, тобто коли порушується певна група звуків, те, про що ви сказали, або це можуть бути свистячі, с, з, ц, дз, або шиплячі, ш, ж, ч, дж, щ, або сонори, л, р. Оце, власне, і буде найчастіше. Але це те, про що ви сказали, це є звуки пізнього онтогенезу.
Угу.
А звуки раннього онтогенезу, вони порушуються трішечки рідше, тому що вони входять до гоління, до лепету, тому, в принципі, ну, переважна більшість дітей все ж таки можуть і голіти, і лепетати. Ось, а вже потім, десь після 2 років, коли ми вже виходимо на рівень слова, на рівень фрази, ось там порушення найчастіше трапляються саме там. Ось, і допомогти можемо ми дійсно в домашніх умовах. Знову таки, Наголошую, що необхідно все ж таки на діагностику спочатку звернутися, так? Але батьки з деякими питаннями порушення звуковимови або викликання звуків, тому що це трішечки про різне, можуть впоратися самостійно.
Як їм це зробити?
Можна ще одне питання?
Так.
Ще одне питання. Я просто хочу от трішки проаналізувати покоління от наше, там, давайте скажемо, і покоління оцих діток, які вже народилися в смартфонах. На вашу думку, чи більше в них труднощів вчитися розмовляти, говорити, ніж ми, які навчилися без смартфонів?
Звичайно, це безпосередньо буде впливати на розвиток мови і мовлення. І також ми говорили про зв'язок мовлення і харчування також в стінах цієї студії.
Так.
Ось тому харчування, екологія, гаджети – це все буде впливати на розвиток мови і мовлення. І, звичайно, що поняття норма, його нікуди дівати не потрібно, норми дійсно існують, але трішечки все ж таки вони зрушилися з місця і не в найкращий бік, на жаль, але це буде дуже впливати.
Угу.
Але з іншого боку, дітям трішки легше навчатися сучасним онлайн, тому що вони вже з дитинства звикають до цієї діджиталізації, і тому сприймати інформацію їм навіть онлайн, через певні мультфільми, презентації, трішки навіть легше.
Так. Вони вже краще, ніж там дідусь чи бабуся можуть.
Так. Вони можуть навчити навіть дорослих, як там заходити і знайти той мультик, який їм потрібен.
Так. Добре.
Ось ви сказали про те, що батьки можуть самостійно навіть допомогти своїм дітям навчитися вимовляти певні звуки і не завжди обов'язково там звертатися, бігти до логопеда і дуже сильно хвилюватися. А ось хочеться спитати, як батьки можуть це зробити і де вони можуть черпати актуальну інформацію стосовно ось саме того, які методики бувають, як допомогти там певний звук дитині вивести.
Так, зараз дуже є багато різних джерел інформації. Ось у зв'язку з тим, що у нас була пандемія, також всі вимушені були черпати інформацію або завантажувати щось, свої якісь наробки, так, педагогічні.
Онлайн, так.
Також зараз, на жаль, через військовий стан багато хто опинився без освіти. І, власне кажучи, завдання онлайн-освіти – це допомогти цій категорії людей, яка опинилася без очного, так, втручання, оцих корекційних розвивальних занять. Де можна черпати інформацію? Ну, звичайно, це джерела, це книжки, це література, фахова, наукова. До речі, зараз на літературі дуже часто є такий маркер для спеціалістів, для батьків.
Угу.
Угу.
Тобто там буде відрізнятися просто доступною мовою, будуть пояснюватися складні речі, так?
Чудово.
Далі, звичайно, це YouTube-канали спеціалістів, це сторіночки Instagram. Зараз у кожного фахівця, я думаю, є сторіночка Instagram, де він розповідає, ділиться своїми порадами. Я завжди кажу, що я зацікавлена в тому, щоб батьки дізнавалися, тому що чим більше вони пропрацюють, тим менше мені потім роботи, як вчителю логопеду, тому що ми маємо відповідати за націю, <laughs> ось педагоги, тому, звичайно, що ми за раннє втручання. Вони там можуть почерпнути інформацію, Ось, і, звичайно, зараз є дуже багато педагогічних хвилинок, безоплатних, безкоштовних в Дірект, тому інформації дуже багато, але головне просто, щоб батьки розуміли, що саме їм потрібно. Тому я й кажу, що краще звернутися на діагностику, тому що мовленнєвих порушень їх дуже багато, і корекційні маршрути будуть відрізнятися. Навіть якщо ви казали щодо корекції там сонорів, звука Р та Л, може людина не вимовляє через те, що є якісь порушення в розвитку артикуляційного апарату.
Так.
Можливо, якщо є порушення на рівні слуху, можливо, на рівні того, що неправильно сформований мовленнєвий видих. Тобто порушення одне, причини різні. І батьки можуть з кожної з цих причин пропрацювати це вдома самостійно, але ось конкретно дізнатися, так, от дізнатися, яку причину, все ж таки вони не завжди можуть самостійно.
Так. Якщо визначать, яка проблема. Так.
Тому ось в цьому основне питання.
Угу.
Підійдіть, зверніться, і я вважаю, що той фахівець, який компетентний, він ніколи не буде брати в роботу дуже легкі випадки. Навіщо, якщо батьки можуть вдома ось так елементарно виправити щось таке дуже-дуже маленьке. Звичайно, таких випадків їх небагато, їх мало, коли взагалі не треба ніяка допомога, так? Але вони є і можна з цим працювати.
Угу.
Дякую. Анастасія, скажіть, будь ласка, от те, про що ви раніше говорили, що є нормою? До прикладу, можливо, там в рочок, в 2, в 4 і вже до того, коли в 6 років, коли там в 6-7, коли дитина йде до школи.
Угу.
Що от вже на цих періодах дитина мала би мати, і що, ну, де ці красні пропорції, що дитина росте, а прогресу немає, і потрібно вже, ну, як то, задіяти спеціаліста.
Так, дивіться, якщо ми з вами побудуємо такий будиночок, щоб нашим глядачам було зараз зрозуміло.
Ви так класно розказуєте, як для діток. Будиночок, ну давайте.
Звичайно, в мене професія така, я завжди намагаюся, так, я скрізь зазначаю, що я говорю простими словами для батьків.
<laughs> Так, мені подобається.
Вони в декретних відпустках, трішечки заклопотані, вони можуть дуже складні речі не сприймати. Тому я завжди пояснюю.
Так, чудово. Малюємо будиночок.
Малюємо будиночок, намалювали, і ось мова і мовлення – це найвища психічна функція, це буде дах цього будиночку.
Угу.
Тобто найперша задача, відповідає на питання батьків, це звертати увагу не на дах, а на фундамент, перший поверх, другий, третій і так далі, там їх дуже багато.
Фундамент? Угу. Що у нас фундамент?
Що у нас фундамент? Це розвиток примітивних рефлексів.
Угу.
Тобто, якщо дитина там невчасно сидить, якось перед тим не так поповзла, щось якось не може правильно стрибати, правильно рухатися, якщо у дитини не згасли орально-сегментарні автоматизми, які мають згаснути, от немовлята, так, чим відрізняється вже від такого більш дошкільничка.
Так.
Ось оцей щабель, якщо десь там є порушення, Іти до вчителя логопеда поки що немає сенсу.
Адже там більше фізіологічні такі.
Так, необхідно пропрацювати з іншим спеціалістом. Рухаємося далі. Це розвиток сенсорних систем. Найпершу чергу це тактильна, вестибулярна, пропріоцептивна. А вже потім ми будемо переходити до слухової, нюхової, зорової систем. Знову таки, раз помітили, що дитина не може тримати рівновагу, не може їздити там на самокаті, на велосипеді.
Угу.
Знову раз, ага, щось там десь пішло не так.
Червоний прапорець.
Так, раз. Наступне рухаємося. Це рухова активність, це як спрацьовують у нас нейронні зв'язочки між правою півкулею, лівою півкулею, схема тіла, постуральні рефлекси сюди відносяться, сприймання, окоруховий контроль, там дуже всього багато. Знову таки, це ще поки що не логопед, це інший фахівець. І таким чином по черзі, по черзі ми з вами доходимо і вже в кінці будуємо дах. Тобто найперше звертати увагу на фізіологію, на розвиток рухової, сенсорної систем, і вже далі піде вчитель-логопед. Ось. Але, звичайно, звуки, якщо ми говоримо конкретно про звуковимову, тому що ми ж працюємо ще над іншими, над лексикою, над граматикою і так далі.
Так.
Якщо конкретно звуковимова, то в 2 рочки у дитини вже мають бути дуже чудово це губні звуки, передньоязикові звуки. Далі в 3 рочки з'являються середньоязичні, задньоязичні звуки, свистячі. Далі 4 роки. Це так дуже трішки умовно, не дуже, можливо, професійно, так, але для того, щоб батьки трішечки зорієнтувалися.
Так. В загальному, так.
Це шиплячі звуки. І останніми з'являються сонори. Це, власне, так, лри, які вже останні, і за ними зазвичай приходять перед школою.
Лиминири.
Але ми говорили з вами про сензитивні періоди, так, в стінах цієї студії, і сказали, що може тривати корекція і декілька занять, і декілька років.
Так, тому.
Угу.
Тому, будь ласочка, знову таки всіх закликаю, будь ласка, прийдіть на діагностику, чим раніше, тим краще. І, можливо, ви вдома за кілька занять впораєтесь, а можливо, трішки необхідно буде попрацювати.
Якщо займаються батьки, віддали до спеціаліста, проходить час, а прогресу немає, немає результату. Про що це свідчить?
Так, це свідчить, якщо до спеціаліста, то це свідчить, ну, на жаль, про те, що цей спеціаліст не дуже освічений, так? Тому що в нашій державі вчитель-логопед є педагог. Якщо ми користуємося закордонними практиками, то там вчитель-логопед, він є лікар. І сучасні логопедині, такі як я, мої інші колеги, ми намагаємося все ж таки трішечки почерпнути досвід закордонний. І ось якраз він нам говорить про те, що необхідно спочатку пропрацювати фундамент, ось ці поверхи, а вже потім рухатися до логопедії. У нас, на жаль, ще є ті спеціалісти, які не люблять проходити за якихось там причин курси підвищення кваліфікації. Є не дуже такі добропорядні, які просто беруть дитину в корекцію, але не пропрацьовують ось ці інші шаблі.
Угу.
Далі може бути така історія, що спеціаліст працює сам, так, от в кабінет є, там логопедична студія, де немає Куди перенаправити. Так, є така історія, що багато хто виїхав за кордон зі спеціалістів суміжних, так, з моєю професією. Знову таки, немає, на жаль, куди відправити. Тобто ось такі можуть виникати ситуації, тому якщо немає результату, необхідно проаналізувати, на якому поверсі сталася ось ця невеличка помилочка, де оця цеглинка десь у нас пропала, і її
Угу.
Угу.
необхідно добудувати, і вже потім знову повернутися на рівень мовлення.
Мені дуже подобається ця ваша метафора порівняння з будиночком, про те, що спеціаліст, ми до нього приходимо там з дитинкою, і він допомагає визначити, на якому поверсі, де та цеглинка загубилася, так? І тоді, з цього відштовхуючись, ми можемо пропрацьовувати і далі розвивати мовлення наших дітей.
Так.
Дякуємо вам за те, що були із нами, пані Анастасія, за те, що поділилися такою інформацією. І я сподіваюся, що це буде корисним для молодих батьків, для тих, в кого є дітки, які хочуть зробити так, щоб їхні діти були успішними, щасливими в майбутньому і гарно навчалися, адже від цього, власне, мовлення – це є основа. Дякуємо.
Так, теж дякую вам за запрошення і хочу сказати нашим глядачам, що мовлення – це здоров'я, це частина психічного здоров'я.
Угу.
Тому, будь ласка, звертайте на мовлення таку саму увагу, як і на інші питання.
Дуже вам дякуємо, Анастасія, ще раз. Спасибі. Ну що ж, дорогі глядачі, Анастасія Чигер, вчителька логопединя та експертка з розвитку дітей, була у нашій студії сьогодні. І нагадуємо, що ви зможете переглянути у повторі розмову з Анастасією, якщо вважаєте, що дійсно це актуально для вас або, можливо, вашим близьким, тому що є порушення трішки в мовному процесі у ваших близьких. Нехай це все послужить на добро для вас.